Добрий день. І так, як оформити підписку WHOOP і замовити його собі в Україну на Нову пошту? Вам потрібно, по-перше, перейти за посиланням і обрати собі той WHOOP, який вам потрібен. В цілому є три варіанти. Ви можете почитати, який з них краще для вас підійде, і потім натиснути Старт. Додатково по посиланню, коли ви будете, ну, по моєму реферальному, то у вас буде місяць безкоштовно йти. Зараз я тут ось так обираємо. Далі обираємо колір. Ну, тут все по стандарту, в принципі. Ось, можемо одразу місяць безкоштовно обрати. Checkout. Далі. Mail, пароль, це ми створюємо свій аккаунт і вводимо тут, що вам потрібно. Далі. Треба заповнити дані для доставки. Ці дані ми беремо з доставки нової пошти NP Shopping. Тобто ми переходимо на npshopping.com, можете вбити просто в гуглі, авторизуватись. І далі ви потрапляєте в свій особистий кабінет, де наша задача — це додати. В персональних даних ви додаєте адресу доставки, отримання, вводите всі свої дані, і ми переходимо в мої адреси для шопінгу. Отут якраз і буде дані, які нам потрібно скопіювати. Full name Дмитро Павлік. Ми беремо і копіюємо. Адреса тут, яка вказана. Просто копіюємо, вставляємо. Все, далі Next. Тобто ми заповнюємо дані нової пошти, куди прийде посилка, і вони вже приймуть цю посилку і відправлять її вам на пошту, яку ви вказали в даних.
Ось. Далі натискаємо Next. В принципі, тут ми проводимо стандартну оплату на сайті. І після того, як у вас пройде оплата, через декілька днів, там дня 2-3, вам прийде на пошту трек-номер, за яким вони відправили вашу посилку. Ваша задача — це зайти потім на сайт Нової пошти, ну, NP Shopping, який ми якраз відкривали. Заходимо в кабінет, додати відправлення. Тут вказуємо США, яку якраз обирали. Далі ми тут пишемо WHOOP. Далі, якщо отримали трек-номер, ставимо так і вставляємо трек-номер. Далі наступний крок, от, наприклад. Тут вказуєте категорію. Тут, в принципі, можна просто смарт-годинник вказати. WHOOP можна вписати. А кількість 1 тут можна поставити 20. В цілому я так замовляв. І все. Додаємо. Далі ми переходимо на останній крок, адреса отримання, де ви заповнюєте, по суті, вашу адресу для отримання. Все, зберігаємо, і тепер, коли він прийде до Нової пошти, він прибуде і до вас. Ось так. Тобто, дуже просто відкрили, замовили на NP Shopping, забрали звідти дані. На ці дані прийде, потім на ваш емейл прийде трек-номер, його сюди ввели і все. Нічого страшного, якщо трошки пізніше вводите трек-номер. Я його пізніше ввів, коли він вже був на складі NP Shopping, і просто вони мені потім відправили і все. Ось так.